Як ви, хлопці?
Мамо, все добре, все хорошо, я вже повернувся, я вже буду коло тебе. І я ще й досі думаю, що це сон, не віриться, що я повернувся. В полоні пробув 11 місяців. На жаль, тяжких 11 місяців не було зовсім інформації, якщо не знав нічого взагалі. Тільки негативну інформацію нам говорили.
А ми тебе знаємо, ми за тебе боролися.
Дякую, дякую. Я вам дуже вдячний.